А ви знаєте, кому потрібно сплачувати військовий збір, у якому розмірі, які штрафи за несплату і чи є якісь пільги з військового збору? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю в черговому випуску «сім хвилин» з Оленою Афоніною і командою «7eminar». Щоденно наша редакція отримує безліч запитань, які останнім часом пов'язані з прийнятим Верховною Радою законом про підвищення податків, який вже має номер сорок п'ятнадцять і включає багато змін не тільки для юридичних осіб і підприємців, але й для фізосіб. Ми зібрали топ питань, які вас турбують найчастіше, щоб надати відповіді у цьому відео. Питання перше. Чи будуть сплачувати військовий збір юридичні особи на єдиному податку третя група? Так, будуть сплачувати. Відповідно до підпункту один один пункту шістнадцять прим один підрозділу десять Податкового кодексу, платниками збору є платники єдиного податку третьої групи. Питання друге. Якщо ФОП на даний час мобілізований, чи повинен він сплачувати військовий збір? Так, повинен сплачувати. Пільг для фізичних осіб-підприємців, які мобілізовані, немає. Питання третє. Чи буде сплачувати військовий збір фізична особа-підприємець, який зареєстрований на тимчасово окупованій території? Так, буде сплачувати. Пільги для ФОП, які зареєстровані на тимчасово окупованих територіях або на територіях бойових дій, не були підтримані Верховною Радою під час розгляду законопроекту номер одинадцять чотириста шістнадцять Д. Питання четверте. Яку суму військового збору сплачувати ФОПу першої другої групи після набрання чинності закону про підвищення податків – сімсот десять гривень чи вісімсот гривень? І з якого періоду? Військовий збір для ФОПів-єдинників, а також для юросіб-єдинників третьої групи за законом запроваджується з першого жовтня. Для ФОПів першої, другої і четвертої груп військовий збір встановлено у розмірі десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати від встановленої законом на перше січня поточного року. Так як мінімальна заробітна плата на перше січня двадцять четвертого року складає сім тисяч сто гривень, то у четвертому кварталі двадцять четвертого року за жовтень, листопад, грудень військовий збір доведеться сплачувати у розмірі сімсот десять гривень щомісяця. А з першого січня двадцять п'ятого року мінімальна заробітна плата складатиме вісім тисяч гривень. Тож військовий збір для ФОПів першої, другої та четвертої груп буде вісімсот гривень щомісячно. Питання п'яте. На які рахунки треба платити військовий збір ФОПам першої, другої та четвертої групи за жовтень?
Станом на зараз закон про підвищення податків номер сорок п'ятнадцять не набрав чинності. Тому у ФОП платників єдиного податку першої, другої, четвертої групи навіть не виник ще обов'язок зі сплати авансових внесків з військового збору за себе за жовтень двадцять четвертого року. Але територіальні органи Де Пе Ес вже почали оприлюднювати нові рахунки для сплати військового збору. Таким чином, як тільки закон набере чинності, платники податку матимуть реквізити для сплати військового збору. З інформацією про відкриття рахунків для перерахування військового збору ви можете ознайомитись на нашій платформі. Військовий збір для ФОПів-єдинників, а також для юросіб-єдинників третьої групи за законом запроваджується з першого жовтня. Для ФОП на єдиному податку груп першої, другої та четвертої встановили щомісячну сплату військового збору у вигляді авансових внесків у розмірі десять відсотків мінімальної зарплати на перше січня року. Для місяців дві тисячі двадцять четвертого року ставка військового збору сімсот десять гривень щомісячно. Платити військовий збір за жовтень будемо після того, як закон набуде чинності на окремі рахунки для сплати військового збору, які відкриває казначейство. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський ютуб канал номер один «Семінар», якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтесь з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплати через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати ЗП на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.